Шановні випускники медичних коледжів, інститутів, академій, які здобули або завершують здобувати диплом молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра, фахового молодшого бакалавра. Мене звати Ігор Драч, я відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського національного медичного університету і хочу коротко ознайомити вас зі спеціальностями та умовами прийому до нашого університету у 2023 році. В цьому році наш університет оголошує прийом на спеціальності медицина, другий курс, стоматологія, другий курс, фармація, промислова фармація, другий курс, денно або заочно, медсестринство, освітня програма парамедик, другий курс, денно, або медсестринство, освітня програма сестринська справа, третій курс, денно або дистанційно для осіб, які вже працюють. В цьому році є одна дуже важлива новина. Випускники коледжів, які подаватимуть заявки на денну форму навчання, претендують на місця за кошти державного бюджету на рівні із випускниками шкіл. Для цього у період між 19 та 31 липня необхідно буде подати електронну заявку. Для подання заяви ви повинні мати або два ЗНО 2020-2021 років, українську мову і будь-який предмет на вибір, або НМТ 2022-2023 років. При цьому у 2023 році є певні вимоги до мінімального конкурсного балу, який дасть вам право подати заяву на ту чи іншу омріяну вами спеціальність. Для подання заяви на спеціальність медицина конкурсний бал повинен становити мінімум 150, стоматологія – 150, фармація, промислова фармація, якщо бажаєте взяти участь у конкурсі на бюджет – 140 балів, на контракт – 120 балів. У всіх інших випадках, тобто сестринська справа бюджет 130 балів або парамедик 130 балів, якщо контракт 110 балів. 31 липня, нагадаю, завершиться подання заяв. З цього часу потрібно чекати до 5 серпня, а тоді подивитися в свій електронний кабінет. Якщо ваш конкурсний бал був достатнім, то статус однієї із заявок зміниться на «рекомендовано до зарахування за кошти державного бюджету». З цього моменту у вас є 3 дні до 6 години вечора 8 серпня, щоб виконати вимоги до зарахування. Перше. В електронному кабінеті підтвердити бажання навчатися. Друге. Надіслати або привезти особисто копію паспорту, ідентифікаційного коду, диплома та додатка до нього. Для хлопців обов'язково посвідчення про приписку.
і укласти договір на навчання. Якщо ви побачили, що 5 серпня статус ваших заяв не змінився, отже, на жаль, в цьому році ви не рекомендовані на навчання за кошти державного бюджету. Проте можете подавати документи на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб. В такому випадку кроки потрібно зробити ті самі, а подання документів триватиме довше, до 17 серпня. Знову ж необхідно буде підтвердити бажання навчатись в електронному кабінеті, подати особисто або на електронну скриньку приймальної комісії копії документів, але укласти вже два договори на навчання і на оплату. Запрошуємо вас здобути вищу медичну освіту в нашому Тернопільському національному медичному університеті.